Новини світу понеділка. Вперше з початку повномасштабного вторгнення лідери Соціал-демократичної партії Німеччини приїхали до Києва. Вони обговорили постачання зброї для Зе Се У. Тим часом Будапешт готує візит Орбана в Україну. Про це повідомив глава Ем Зе Ес Угорщини. Є С відкриє міжнародний центр із розслідування воєнних злочинів Ер Еф проти України. Він має запрацювати вже до початку літа в Гаазі. Фіксуватиме злочини Росії, аби згодом висунути обвинувальний акт Путіну. Казахстан з допомогою Україні. Цього вівторка у Дніпрі відкрилася юрта незламності у сквері Прибережному. Вона облаштована старлінком та генераторами. Там містяни можуть зігрітися, зарядити гаджети, відпочити та ознайомитися з багатовіковою культурою дружньої країни. Багатотисячні протести у центрі Тбілісі. Громадяни Грузії вийшли під будівлю уряду, вимагали скасувати проросійський законопроект про іноагентів. Після двох днів запеклих мітингів влада таки відхилила скандальний документ. Українська парамедикиня та волонтерка Юлія Паєвська за позивним «Тайра» стала найхоробрішою жінкою. Вона отримала міжнародну премію від Держдепу Се Ше А. З початку Революції Гідності і всі дев'ять років війни з Росією українка допомагала постраждалим від агресії та документувала злочини, скоєні у Маріуполі. У середу генсек ООН Антоніо Гутерріш прибув до Києва, аби зустрітися з президентом Зеленським. Вони обговорили продовження терміну Чорноморської зернової угоди, а ще українську формулу миру, демілітаризацію окупованої Запорізької АЕС, ядерний шантаж Росії та створення спеціального трибуналу. Також генсек пообіцяв посприяти обмінами полоненим.
Дійсно, Організація Об'єднаних Націй підтримує Україну і країни на майданчику О О Н підтримали останні резолюції, резолюції щодо а, мирних ініціатив.
Латвія передала Зе Се У та українським медикам вісім автівок. Їх конфіскували у п'яних водіїв. Про це заявив міністр фінансів Латвії Арвіл Хашираденс. У Чехії зібрали кошти на п'ятнадцять мобільних комплексів Пе Пе О. Незабаром вони вирушать до України обороняти повітряний простір. А вже у березні на нашому фронті з'являться вісімнадцять німецьких та три португальських леопарди. Таких десять вже у четвер Україна отримала від Польщі. Про це повідомив міністр оборони країни Маріуш Блащак. Варшава та Братислава погодились передати Україні винищувачі МіГ. Про це повідомив міністр оборони Словаччини Ярослав Надь під час зустрічі з європейськими колегами у Швеції. Дніпропетровщина отримала американські промислові генератори від посольства України в Австрії. Потужних гігантів вже встановили на водоканалі у Кам'янському. Вони забезпечать роботу критичної інфраструктури, якщо будуть перебої з електрикою. І наостанок про головні новини п'ятниці. Лідер Франції Макрон призначив колишнього віце-президента Європейського банку спецпосланцем з питань допомоги та відновлення України.
Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн різко засудила ракетний терор по цивільних та енергетичних об'єктах України вночі дев'ятого березня. У соцмережах вона написала, що ці удари є воєнним злочином та підкреслила, що подібні дії лише зміцнюють допомогу Україні.